Друзячки, всім е, добрий день. Е, Христос Воскрес. Е, другий день у нас е, Різ, е, кажу Різдва. <laughs> Другий день у нас Пасхи. Е, ну, господарство якби не знає цих свят і треба працювати. Сьогодні ми приїхали на госп- на господарство. Е, вчора гарно посиділи, відпочили. Сьогодні будемо до роботи приступати. Ось, е, підключили шланг, зараз накачуємо е, триста літрів водички, того що там якби ще на день могло хватити, але все ж таки е, ліпше накачати, хай буде більше, чим взагалі не буде. Ось, е, давай, оператор, я покажу зараз вам, скі-, як в нас тут трошки загадилися поросятка. Ось такі в нас поросятка, ці два карапузи осталися. І оця свинка, яка пережила вже в нас Різдво, Новий рік і вже пережила Пасху. Ось, ну в неї ще плюс-мінус, я їй ще підкину зараз соломки, і в неї буде тут все чітко. Дав я їм трошки люцерни, е, дав я їм трошки люцерни, вже див-, вийшов на поле, я там, е, минулого, ні, в двадцять третьому році я посіяв люцерни трохи. Е, вийшов сьогодні на город, дивлюся, гарна люцерка росте, в-, вирвав жменьку, дав свинці оцій от, трошки люцерни, і цим, е, карапузам малим теж дав. Дивіться, як вони запаскудилися. Ну ми зараз оціми вилками їм зробимо порядочок. Трошки побілили перед святом, там побілили, там не білили, тому що там оця свинка була. Але, е, ну, типу, цим взагалі я не білив, того що вони б тут, е, ну, не дали йому висохнути взагалі. Ну, якось так. Ось, е, кормушечка, ми їм всипали ще нам. Корму. Е, чим зараз кормимо? Е, кормимо просто звичайною осипкою, однією пшеницею. Одна пшениця зараз в них в раціоні. Е, того, що немає в нас в селі ячменя. І, в принципі, їм не гірше, що ми даємо їм одну пшеницю. Е, такі вже, ну, хороші свинки, ну, не знаю, поскільки, тихо, тихо, вони такі лякливі, не знаю, поскільки в них кілограм. Ну, це наші барбекюшечки, я їх називаю, того, що вони будуть на літо. Е, ми їх будемо різати літом. Такі величенькі стали. Якби, як на-, як для звичайної осипки, це дуже хороший результат. Тобто я знаю, що вони одну, одну пшеничку вони в нас їдять зараз. Ось, цю пепу, е, це їхня мама, виходить, ми, е, будемо, е, обрізати, не знаю, ну десь до десятого травня. Й-, будемо бачити. Е, коли, ну така теж, ну, величенька вона. Зараз я вам зніму з цього ракурсу. Така величенька вже. Це також ми для себе тримаємо її зараз. Е, того, що, е, Якби, ну, нам теж потрібно м'ясо, сало, е, і я її заріжу, ну, тобто, коли її наймемо колія, коли її заб'є, і буде собі. Нічого ми не продаватимемо. Е, ось. Ці е, поросятка, що в нас залишились, також для себе. Ми також не шукаємо клієнтів, тримаємо для себе. Ну, бо ма-, нам потрібне е, сало і м'ясо. Чого? Е, тому що ціна якби є, і хороша ціна, і можна запропонувати хорошу ціну і продати, але і потім і бігти в магазин чи там е, на базар купувати собі, не бачу в цьому якби е, логіки. Так що краще ми ці, не знаю, цю заріжемо на кінець червня, цю на кінець серпня, та й все. І нам буде ціле літо, в нас буде м'ясо. Бо я знаю, що це м'ясна порода поросят. Е, ось, то краще залишимо собі. Так що ось, друзяки, далі ми зараз поприбираємо це все. Для вас це буде один момент, а для мене це буде п'ятнадцять хвилин роботи. І включимося вже, коли буде тут порядочок. Все, давайте.
Кохання, а третій тост від тебе йшов, моя жадана і кохана, давай, мож, вип'єм за любов, любов п'янку і до тамана. А третій тост був за любов, був за любов і за кохання, що із
Так, друзячки, ми, виходить, вже поприбирали, ми чуть-чуть там ви, ну, вам зазняли відос. Поки я викидав гній цим малявкам, накачалася повна бочка у нас водички. Ми зараз винімаємо шланга. Отак. Ви... Зараз його викинемо, а ну дай нам. Викинемо шланга. Так. Далі. Насипемо трохи Пепі їсти. Бо дивлюся, вона вже все з'їла. В неї не бункерна кормушка, то трошки, ну, треба насипати тако. І цього відра хватає на цілий день. Отак. Вона так само в нас їсть одну осипку без нічого. Без Б М В Д. Ну, в принципі, вона вже до кінця свого життя не буде. Шш, чого ж ти кричиш? Ну, е, це, вона, в принципі, вже до кінця свого життя буде їсти одну осипку, без, ну, не будемо давати їй Б М В Д. Далі, що я ще хочу вам розказати? Зараз ми ще принесемо е, цим поросятам тюк, можливо, навіть два, і свинця ще кинемо тюк соломи. Бо, в принципі, в нас гною, дивіться, ще скільки є.
Ну це якби дрібнички. Йдемо покажу вам, скільки в нас залишилось ще соломи. <laughs> Наскільки ми її багато взяли. Е, скільки в нас ще її залишилось. Зніми вон кач- качок. Получається, що в нас по качках сьогодні в нас двадцять перше квітня і несеться тільки одна качка. Одна, розумієте, з, е, з... Барон, що ж ти пригаєш тут? Що ти хочеш в кадр? Дивіться, це мій пес, його звати Барон. Він мене любить, і я його люблю. У нас з ним любов. Е, в нас, виходить, на двадцять перше квітня несеться тільки одна качка. І все. Ну, це капець, просто це капець. Качури начебто працюють непогано, е, якби паруються, але діла я щось не бачу з них, ну, взагалі кепсько. Один качур, коротше, на, получається, на, на скільки? На чотирнадцять качок, в нас, в нас на чотирнадцять качок, е, п'ять качурів, якби непогана пропорція, але все ж таки, ну, мабуть, здоровий. Ладно, це все якби таке. Дивіться, скільки в нас ще залишилося соломи. Вся солома, тобто от, дуже довгий в нас цей сарай, шість метрів в довжину, і оце повністю він забитий соломою. Ну, якби, вона під накриттям, вона не зогнила, нічого, сухесенька соломка. Тут ще були в нас двері, вони впали. Коротше, значить, дверей тут не треба. Вот. Е, зараз ми беремо тюка якогось. Ну, зато, знаєте, ну, хай, хай воно буде. Типу, ліпше хай буде забагато, чим потім, знаєте, посеред зими шукати, що не вистачає соломи і шукаєш. А вона якби не в сезон, вона дуже дорога. Так що йдемо зараз, постелимо малим поросятам. Е, підстелимо і ще одного тюка візьмемо для Пепе. Вот. Так що якось так. Кажу, качки мене підвели на цей раз дуже сильно. двадцять перше. У нас двадцять перше квітня, а тільки одна качка несеться. Жодна качка ще не сидить. Жодна качка не сидить. Не знаю, що з того всього вийде. Вот. Але, якби, що вже, ну, що вже маємо? Головне, що у нас поросята ростуть, їдять, все добре. Одну свинку ми зарізали. В, на початку березня ми одну свинку зарізали. Вон у нас Пепка зараз п'є водичку. Е, поїлку ми її, виходить, опустили трошки нижче. Е, того, що е, високо підняли, багато води йшло в перерозход. Тобто вона багато води вибризгувала, багато води якби, ну, просто розливалося. Вона її не пила, вона нею гралася.
Вот. Так що, друзі, пишіть свої коментарі. Я вам показав трошки процес роботи, хоча сьогодні і дуже велике свято, другий день Пасхи, але все ж таки кажу, що в поросят немає свят. Ну, в господарства немає вихідних і немає ніяких е, свят. Так що ось. Всім дякую за перегляд, всім хорошого, е, хорошої Пасхи, всім <laughs> вкусної Пасхи. Е, радий був вас бачити, всім па-па.